Дев'ятикласниця Ольга Самолюк за 4 роки, незважаючи на труднощі, здобула численні перемоги та титули. На змагання приїхала із Дубного і сподівається показати тут найкращий результат.
Вчора я зайняла друге місце, а так, ну, срібна призерка України та міжнародних змагань в Ковелі проводилися. Так, ще чемпіонка області трьохразова.
А на який ти сьогодні результат сподіваєшся?
Ну, на краще, ще на перше місце, думаю. Ну, трошки важко, але вже якось звикла, то вже не дуже.
А Василь Булавський прийшов повболівати за свого сина, якому хоч і тільки 12 років, але вже спромігся показати стабільно високі результати. Батьківська підтримка на змаганнях – справа потрібна, адже завжди допомагає та додає сил юним спортсменам.
Дуже за нього переживаємо. Він на змаганнях ще з молодших, але тим паче він молодець, тримається, завжди займає призові міста, вперто, так настойчиво. Тобто є результати, і це дуже приємно. Результати займає перші місця, це раз, фізично підтягнувся, став такий більш спортивний, тримає, має <laughs> хорошу форму, апетит хороший після тренування.
Змагання «Стрімкі човни» відбулися у два тури. Спершу спортсмени змагалися в греблі на дистанцію 1000 метрів, наступного дня на 500 та 200 метрів. Всього поборотися приїхало 65 учасників із Березного, Дубного та Млинова. Спортсмени з останнього стали кращими у греблі на каное, а от байдарочники із Рівного вибороли найбільше призових місць у своїх дисциплінах.
Ну, звичайно, була сильна боротьба, але я переміг, здобув перемогу. Це було складно, але виграв. Сильні суперники були. Багато людей змагаються, прийшли на ці змагання. Ну, але у нас зараз це наша база сама сильна серед всіх в Рівному. Ну і ми всі поки що займаємо перші призові місця.
Після змагань усіх переможців нагородили пам'ятними медалями та почесними грамотами, а вже за місяць відбудеться наступний етап Кубку України з греблі на байдарках та каное серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Віктор Самчук, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.